Лист до Олімпіади, 12. Уникнувши хвороби, яку я переніс у дорозі, і залишки якої приніс до Кесарії, і нарешті, повернувшись до повного здоров'я, посилаю твоїй богобоязливості лист із самої Кесарії, в який знайшов неабиякий догляд, отримавши найкращих і дуже знаменитих лікарів, котрі лікували нас не тільки мистецтвом, а головним чином співчуттям і ніжною любов'ю, відчув себе краще. Один із них пообіцяв навіть піти разом з нами, як і дуже багато інших знатних людей. Ми часто пишемо про наші справи, а сама ти, у чому я тобі колись дорікав, робиш це рідко. І щоб ти зрозуміла, що це є справою твого недбальства, а не відсутність тих, хто носив би листи, спричиняє це, тому зверни увагу на наступне. Господар мій, брат блаженного єпископа Максима, позавчора зустрівся з нами, і коли ми попросили в нього листів, він сказав, що ти не побажала дати йому жодного листа, так само, як і не дав і пресвітер Тигрій, коли той зажадав від нього. Прошу, дорікни йому за це, щирому і палкому нашому другу, як і іншим, котрі перебувають біля єпископа Кіріака. Що стосується того, щоб перемінити місце вигнання, то не турбуйте через це ні його, ані будь-кого іншого. Ми отримали милість. Можливо, що вони бажали випросити зміну місця вигнання і не змогли досягти мети. Слава Богу за все! Не перестану постійно повторювати цього при всьому, що зі мною трапляється. Але нехай вони не змогли зробити цього, невже і не могли і писати? Щиро дякую моїм господиням, сестрам мого господаря, чеснішого єпископа Пергамія, які виявляють заради нас чимало старання. Вони зробили те, що господар мій, обласний начальник, зять його, дуже до нас прихильний, тож і він дуже бажав нас там побачити. І сама ти постійно сповіщай нам про своє здоров'я і про тих, хто нас любить. Про нас же не піклуйся, бо ми здорові і радісні, і до сьогодні користуємося неабияким відпочинком. Ми хочемо довідатися про супутників єпископа Кіріака, чи звільнені вони, і ніхто нам нічого конкретно про це не повідомив. Хоч ви з'ясуйте це для нас. Скажи єпископові Кіріаку, що я через печаль не посилаю йому листа.
Лист до Олімпіади, 13. Нарешті ми ледь перевели подих, прийшовши в Кукуз, звідки й посилаємо листа. Нарешті ледь побачили світло, позбувшись від диму і хмари різних нещасть, які спіткали нас у дорозі. Тепер, коли печалі минули, розповідаємо про них твоєму благочестю. Я не хотів цього робити тоді, коли в нас перебував, щоб особливо не засмучувати тебе. Адже майже 30 днів, а то й більше, я боровся із найжорстокішими лихоманками і в такому стані йшов цим довгим і важким шляхом, будучи охопленим і іншими важкими хворобами, які починалися від шлунка. Уяви, що відбувалося, коли не було ані лікарів, ані лазні, ані необхідних речей, ані інших зручностей, коли звідусіль нас охоплював страх перед ісаврянами та інші прикрощі, які зазвичай породжуються незручностями в дорозі, турботами, неспокоєм, скорботою, відсутністю тих, хто допоміг би. Але тепер усе це закінчилося. Прийшовши до Кукуз, ми скинули із себе навіть залишки всякої хвороби і перебуваємо в бездоганному здоров'ї, як і звільнилися від страху перед ісаврянами, оскільки тут є багато воїнів, які з ними вповні готові до бою. Звідусіль для нас у достатку збираються необхідні речі, бо всі приймають нас із великою любов'ю, хоч місцевість надзвичайно пустельна. Але тут випадково виявився господар мій Діоскор, який відправив з цією метою до Кесарії свого слугу, запрошуючи і просячи не нехтувати його домом перед іншими. Те саме робили й дуже багато інших, однак я визнав за необхідне не знехтувати ним перед іншими, і ми зупинились в його домі. Він робить для нас усе, так що ми постійно навіть дорікаємо йому через його велику щедрість і достаток, який він намагається виявити для нас. Так через нас він навіть пішов жити у свою садибу, щоб всіляко прислужитися нам, і влаштовує для нас житло зручне для зими, роблячи і звершуючи заради цього все. І взагалі в послугах щодо мене немає жодного нестатку. Багато інших повірених та економів, отримавши письмові накази від своїх господарів, постійно приходять, будучи готовими всіляко заспокоїти нас.
Про все це я й сказав тобі, і одне більш раннє оплакав, а інше приємне виклав, щоб хто-небудь нерозважливо не перевів нас звідси. Якщо справді ті, що бажають виявити для нас милість, нададуть нам волю бути там, де ми бажаємо, і не надумають знову визначати для нас інше місце, яке самі забажають, то прийми цю милість. Якщо ж вони, насильно переселяючи нас звідси, мають намір послати нас в інше місце, і перед нами знову буде дорога, знову подорож, то для мене це буде дуже важко. По-перше, треба боятися, щоб вони як-небудь не послали нас у більш віддалену чи в більш неприємну місцевість, а потім треба знати, що подорожування для мене важче за незліченні вигнання. Труднощі цієї подорожі підвели нас до самих воріт смерті. Живучи тепер у кукузі, ми завдяки постійному сидінню і спокою знову збираємося із силами і за допомогою спокою лікуємо ті прикрощі, що відбувалися з нами упродовж тривалого часу, та наші розбиті кості і виснажену плоть. Того ж дня, коли прийшли ми, прийшла і господиня моя диякониса Савініана, виснажена і змучена, бо вона вже в такому віці, коли і рухатися важко, зате юна старанністю і не відчуває жодної печалі. Вона сказала, що готова відправитися навіть у Скіфію, коли ми будемо відведені туди, бо настільки сильним був поголос. Вона готова, каже, нікуди більше не повертатися, а жити там, де будемо знаходитися ми. І сини церкви прийняли її з цілковитою прихильністю і любов'ю. І господар мій Констанцій, богобоязливий пресвітер, давно тут би був. Він навіть написав мені, просячи, щоб я дозволив йому прийти сюди, оскільки без моєї згоди він не насмілився прибути, хоч і сильно бажає цього. І, як кажуть, не має можливості залишатися там, бо шукає притулку і ховається, настільки великі прикрощі, як каже він, його пригнічують. Отже, прошу, не вчини інакше щодо місця мого вигнання. Якщо ж знову спробуєш випробувати їхній намір, то сама від себе нічого не говори, а своєю розсудливістю випробуй, де вони вирішили оселити мене. Адже ти можеш це зробити. І коли помітиш, що де-небудь там поблизу, в приморському місті, або в Кизику, або поблизу Нікомідії, то прийми це. Якщо ж де-небудь далі тих місць, або далі теперішнього місця, або так само далеко, як і це місце, то не погоджуйся, бо для мене це дуже важко і нестерпно. Тут поки що ми насолоджуємося великим відпочинком, так що і за 2 дні змогли відігнати від себе всі неприємності, які були з нами в дорозі.